Так, всім привіт! Сьогодні у нас буде відеоролик про топ-5 гравців, які вистрілили на початку цього сезону. Перша частина. І перед початком цього відео я попрошу вас підписатися і поставити два лайки, щоб вийшла друга частина. Всім приємного перегляду, а ми починаємо. Let's go! Перший Жоао Фелікс, Барселона. Коли Атлетико Мадрид купляв Фелікса 2019 за 126 мільйонів євро, здалося, що він має стати зіркою світового масштабу. Зрозуміло, що не переплатили, але Фелікс і правда розривав клубі в такому віці за Бенфіку. Але в Мадриді в нього не пішло, або він не вписався в систему, або система Сімеоне не давала йому вписуватись в цю систему. А в 2023-му він зробив саботаж, сказавши: "Я вболіваю за Барселону". Агент не зміг, щоб Фелікс перейшов в Барсу за гроші із-за проблем Барселони, але зробив оренду з правом викупу в Барселону. Багато від нього не чекали, але стиль Барси йому підходив. Але такої гри ніхто не чекав. А він розривав лівий фланг атаки за Барселону. Його дриблінг, швидкість, плюс дуже різнообразив гру Барселону в атаці. Другий Жоау Канселу. І тут іще один гравець Барселони Жоау Канселу, який теж дуже швидко адаптувався в гру Барселони. Його і так вважають найкращим крайнім захисником в світі, а Барселоні доставився такий гравець мирового класу, як Жоау Канселу, з пасом, з дріблінгом, з ударом, з всім. Третій Яміль Ямаль. І ще один гравець Барселони Яміль Ямаль, 16-річний гравець. Він вже грає в основі і замінив Дембеле. Ну, він поки що не забиває голи пачками і не асистує. І його буває міняють на 60-й хвилині, тому що йому ще не вистачає фізики, йому тільки 16 років, але все рівно його дріблінг, він може обмотати всіх на світі. Тільки подивіться, скільки в нього рекордів вже записано на його рахунку. Як наймолодіший, там багато рік. Четвертий Лоїс Опенда. Став зіркою в сезоні 22-23, коли зробив 38 матчів, 21 гол, 4 асиста, став найкращим бомбардиром Ленса.
Його хотіли великі гранди, але він виграв іменно Лейпціг, куди перебрався за 38 мільйонів євро. В цьому сезоні він вже забив 4 гола і віддав 2 асиста в 7 матчах Бундесліги. І забив проти Манчестер Сіті в Лізі Чемпіонів. П'ятий Хаві Сімонс. Після оренди в ПСВ він зразу перебрався в оренду в Лейпціг. В цьому сезоні він вже зробив 7 гол плюс пас. Але його цінують не за це, а за зрілу гру, яку він придає нестандартну Лейпцигу, і він є дуже креативним. Думаю, наступного сезону його захоче якийсь топ-гранд. І на цьому наш відеоролик закінчується. Підписуйтесь, ставте лайки, ставте на колокольчик. І якщо ви поставите 2 лайка, вийде друга частина. Топ-5 найкращих гравців на початку сезону. Всім чао, з вами був канал T1ma.